Мільйон гривень на готель для приїжджих депутатів. Стільки держава виділяє щомісяця для нардепів не киян. Майже 100 обранців уже заселилися в готель напроти будівлі Верховної Ради. У гості напросилася Яна Танчак.
Це столичний чотиризірковий готель «Київ». Він знаходиться через дорогу від Верховної Ради. Саме в ньому селяться депутати, які приїхали з інших міст. Зараз в ньому живуть 86 нардепів. Це двокімнатний номер 35 квадратних метрів. Тут є ліжко, дзеркало, стіл, телевізор, маленький холодильник, у ванній кімнаті фен. Такий пропонують лише жінкам-депутатам. Для чоловіків-нардепів номер удвічі менший. Обидва номери без харчування коштують 460 гривень за добу.
Звичайні послуги для як відвідувачів готелю. Це можна використати кімнату побуту, попрати, попрасувати, здати речі в хімчистку, можна скористатись послугами лобі-бару або ресторану.
Депутат від опозиційного блоку Ігор Шурма живе на 16 квадратних метрах. Сам зі Львова, тривалий час працював у Харкові. У парламенті вже вдруге. Каже, за номер платить із власної кишені.
Я був депутатом четвертого скликання. Я всі свої права стосовно компенсації на отримання житла отримав.
Добрий день. А це нардеп від Народного фронту, командир батальйону «Миротворець» Андрій Тетерук. Собі обрав двокімнатний номер, тому щодоби додатково сплачує ще 100 гривень.
Я заказал больше номер, потому что я планирую, что сюда переедет моя семья.
Тетеруку вже виставили рахунок за кілька днів, але за житло депутата буде платити Верховна Рада.
Я писал заявление, он оформлял документы. Скорее всего, что это будет за счет той компенсации. Я эти счета переадресую в секретариат там, или бухгалтерию Верховной Рады, пусть они занимаются этими вопросами.
Скажите, а кто ваши соседи?
По-моему, слева Семен Семенченко. Но я его еще ни разу не видел.
Депутат від «Самопомочі», комбат батальйону «Донбас» Семен Семенченко каже, дійсно живе в готелі «Київ» за державний кошт.
Я вечером прихожу, засыпаю, обычно там в 2-3 ночи. У нас особенно сейчас эти переговоры идут, поэтому где спать без разницы абсолютно.
За рахунок держави в готелі живе і Юрій Береза. Скаржиться, харчуватися там задорого.
Ціни, звичайно, вдарили по голові. І ми зараз там спільно шукаємо, де ми можемо там більш-менш харчуватися, щоб відповідало нашому соціальному статусу.
Тобто дорого?
Дуже дорого.
Скільки?
Ну, там більше 100 гривень виходить сніданок. Це доволі дорого.
За державні кошти збирається жити і позафракційний депутат, сотник Майдану Володимир Парасюк, але не в готелі. Уже підшукав собі трикімнатну квартиру.
В районі 11 тисяч.
Ви орендуєте квартиру за 11 тисяч?
Ну, це велика, в якій не буду жити я один, а буде жити вся моя команда, мої помічники і я.
У трикімнатній орендованій квартирі живе наймолодший нардеп від блоку Петра Порошенка Єгор Фірсов. Він обрав собі помешкання на лівому березі Києва. Вкладається в 6,5 тисяч гривень на місяць.
Есть определенный лимит, да?
Лимит этот составляет 10 с чем-то тысяч. Моя квартира меньше этого лимита. Я приношу договор аренды, где написано, что там 6 500 стоит моя квартира месячная. И я прихожу, и именно эти деньги мне возмещают. То есть не больше, не меньше, согласно договору.
24-річна радикалка з Харкова Олена Кошелєва поки що не визначилася із житлом.
Я зараз у родичів своїх живу, але, мабуть, буду мешкати у готелі «Київ».
За проживання 86 депутатів лише у столичному готелі «Київ» держава щомісяця має заплатити понад мільйон гривень. Яна Танчак, Дмитро Бабак і Дмитро Шанчук. Перший національний.